Як обробити літню фотографію так, щоб кольори були яскравими, соковитими і насиченими? Відкриваємо нашу фотографію в Lightroom. І перше, що ми робимо, це температура. Ми робимо нашу фотографію тепліше, для того, щоб вона виглядала більш сонячною, насиченою. Далі ми можемо трошечки знизити експозицію, для того, щоб не було таких пересвітів. Можемо трошки додати контрасту. Хайлайтси світлі е, уводимо в мінус, а тіні в плюс. Можемо, до речі, додати текстури прямо ось тут. Додаємо також кольору, але слідкуємо, щоб це залишалось природнім, щоб наша модель не стала оранжевого кольору. Ми можемо підсилити певні кольори. У вкладочці Saturation, наприклад, ми можемо додати насиченості жовтому, тоді наше сонечко буде ще яскравіше. В вкладочці Hue відтінок ми можемо жовтий повести в більш в теплий, так, і зелений також більш в теплий. І зараз найбільша магія, ми йдемо у вкладочку маски, виділяємо Sky, небо, і тягнемо повзуночок експозиції в мінус, і у нас проявиться наше небо. Ось таке до після у нас виходить. Зберігайте ці налаштування для того, щоб зробити свої фото максимально яскравими і насиченими. А більше фішок по обробці фотографій ви дізнаєтесь на моєму авторському курсі Photoshop з нуля, в якому ми розглядаємо дві програми – Lightroom і Photoshop. Це програми, які потрібні кожному фотографу для того, щоб працювати і обробляти свої фотографії.